Ти дала б цьому хлопцеві свій номер телефону?
Привіт, ти сьогодні така красива, як Меган Фокс. Не хочеш познайомитись?
Ні.
За шанс отримати піцу від Пронто, дай якийсь найкращий підкат від себе. Ти дав би цій дівчині свій номер телефону?
Ти часом не погода наступного тижня, бо ти теж таке сонечко.
Да. Твій підкат зацінили, тримай піцу. Тепер за шанс виграти піцу від Пронто запиши підкат для наступної людини. Ти дала би цьому хлопцеві свій номер телефону?
У світі мільйон очей, але тільки твої змушують моє серце зупинятись на мить.
Певно, що ви так.
Тримайся, піца від Пронто для тебе. За шанс виграти піцу від Пронто запиши свій найкращий підкат для наступної людини.
Я розучилась.
Хлопець є.
Розучилась.
Так. Ти дав би цій дівчині свій номер телефону?
Так мало у світі мужніх чоловіків, але мені здається, що ти саме той.
Ні.
За шанс виграти піцу від Пронто запиши свій найкращий підкат для наступного учасника. Ти дала би йому свій номер телефону?
На світі дуже багато дівчат, але саме тебе я вибрав.
Я думаю, ні, я би не дала свій номер.
Тепер дай самий кращий підкат від себе для наступного учасника. Ти дав би їй свій номер телефону?
Підеш зі мною на Пасху до церкви? Якщо так, то в тебе є всі шанси потрапити в Царство Небесне і бути вічно щасливим.
Так. Твій підкат зацінила, тримається піца для тебе. На Пронто підписана?
Ні.
Якщо би була підписана, подарував би ще цю піцу.